Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я вчитель математики. І зараз я хочу показати приклад того, як можна виконувати самостійну роботу з теми дії з натуральними числами та десятковими дробами. Ну і така або подібна самостійна робота, так, вона може трапитися для учнів 5 класу. Так, я сподіваюся, ви бачите тут екран. Так? Ця самостійна робота, вона буде у вигляді гри, де навіть можна вибрати собі супротивника, є комп'ютер і є інші гравці, можливо, навіть люди, так? Можливо, хтось ще грає в цю гру. Ну, я спробую когось вибрати. Так, мені показує, що цей хтось уже в грі. Ну, тоді, якщо... А, ось появився хтось новий. Ну, а решта, напевно, що зараз не можуть бути запрошені. Так, я пробував когось вибрати, так. Але наразі поки що доступний для гри тільки комп'ютер, решта зайняті. Що ж, починаємо. Спробуємо помірятися математичними силами із комп'ютером. Отже, всього у нас буде 12 завдань, час пішов, і читаємо умову першого завдання. За 4 дні фермер зібрав 382 кг малини. Скільки малини в середньому він збирав щодня? Отже, це задача на середню величину. І для того, щоб нам її знайти, так, треба всю загальну, так, масу поділити на кількість днів. Тобто 382 поділити на 4. Отже, ділимо. Я собі тут намітив такий шлях, що якщо би нам треба було 400 поділити на 4, це було би 100. А якщо число, яке треба поділити, воно на 18 менше, ніж 400, то результат буде менший від 100, так, на те число, яке утвориться шляхом 18 ділення на 4. Тобто 18, якщо поділити на 4, легко видно, що це буде 4,5. Тобто я від 100 віднімаю 4,5 і отримую 95,5 кг. І це правильна відповідь.
Рухаємося далі. Бачимо, наші коники просунулись на наступну позицію. Це питання дуже просте. Знайти різницю 42 і 5,13. Ну, 42 мінус 5 буде 37, і 37 мінус 13 сотих <clears throat> буде 36,87. Обрав. І бачимо так, що мій коник вже трошки просунувся вперед. Обчислити 80 поділити на 0,2. Ну, до речі, цей приклад зустрічається в підручнику за 5 клас, так, хто уважно розв'язував всі завдання, так, то міг такий приклад помітити. Ну і тут буде 400. Правильна відповідь 400. Знайди середнє арифметичне чисел. Так? Ну, для того, щоб нам знайти середнє арифметичне, нам треба всі ці числа додати і поділити їх на кількість. В даному випадку на 3. Але з огляду на ці відповіді, які тут є, вони кожного разу закінчуються на іншу цифру. Я спробую скоротити шлях розв'язку. Я додам тільки останні цифри. Так, 9 додати 7 додати 2 буде 18. І оце 18 я поділю на 3 і отримую 6. Тобто в середньому арифметичному остання цифра буде 6. Хоча я, наприклад, поки що не обчислив, так, це середнє арифметичне повністю, так, але з тих варіантів відповіді, які є тут, підходить 21,6. І бачимо, що це є правильна відповідь. Тобто можна іноді орієнтуватись тільки на останню цифру. Так, це вправа на впорядкування, тобто треба розташувати числа у порядку зростання. Ну, для того, щоб порівнювати числа, ми порівнюємо їх цифри зліва направо. Так? Якщо цифри рівні, ми переходимо до наступної, так, до наступної справи. Якщо цифри відрізняються, так, то буде більшим те число, у якого більша відповідна цифра, так, якщо дивитися по розрядах зліва направо. Ну і тут ми бачимо, так, що всі числа починаються цифрами 3, 3, так, усюди, так? Але, значить, два із них починаються на 4, ну, мається на увазі після 3 іде 4, так, то ми будемо вибирати серед них. І, власне, найменшим буде 343 сотих. Тобто хай вас не вводить в оману те, що тут цифр більше, так, тому що ці цифри, вони після коми. Так? Ну, а 3,35 насправді буде найбільшим серед цих чисел. І порядок тут має бути такий: B, C, А. Дивимося. Значить, ось тут у нас є такий варіант B, C, А. Значить, його я і вибрав. Далі треба знайти значення виразу. Ну, пам'ятаємо, що перша дія має бути виконана та, що в дужках, виконана та, що в дужках. Додаємо 3,19 і 2,17, разом це буде 5,36, і це нам треба помножити на 2,5. Помножити число на 2,5 – це те саме, що помножити на 10 і поділити на 4, але множити на 10 і ділити на 4 легше, ніж в стовпчик там множити на 2,5. Ну, на 10 взагалі легко множити. Так? Тому 5,36 помножити на 10 – це буде 53,6, і це число ми маємо поділити на 4. Ну, значить, я пам'ятаю, що 52 легко ділиться на 4, це буде 13, і залишається ще там 1,6 поділити на 4, так, це буде 4 десятих. Отже, у нас в цій частині, так от в цій частині вийде 13,4. І тепер від 16,2, так, треба відняти 13,4. Ну, тобто, якщо від цього числа відняти 13, то буде 3,2, а ще відняти 4 десятих, так, то буде 2,8. І це правильна відповідь. Трошки довго, але кілька дій ми зробили. А це вправа на середню швидкість. Я нагадаю, що для того, щоб обчислити середню швидкість, треба увесь шлях поділити на увесь час. Тобто середня швидкість не обов'язково є середнім арифметичним швидкостей на тих чи інших ділянках. Тому що на одній ділянці з такою швидкістю їхали 2 години, <clears throat> на іншій ділянці 3 години, так, тобто це різні відтинки часу, так, відповідно, <clears throat> зовсім різний їх вплив на загальну відстань. Тому нам треба спочатку 2 години помножити на 16,7, потім 3 години помножити на 16,2 км за годину. Так? Ці результати додати, ми таким чином дізнаємося весь шлях, і потім це треба буде поділити на весь час. Ну, час легко знайти, це 2 плюс 3 години. Отже, множимо 2 цілих на 16,7. Це буде 33,4. 3 помножити на 16,2, це буде 48,6. І тепер додаємо результати двох дій. 48,6 плюс 33,4. Так, значить, це буде 82. І тепер 82 треба поділити на 5. Ну, чому 5? Бо всього 5 годин. 2 плюс 3. Значить, 80 поділити на 5, це у нас 16, а 2 поділити на 5 це 4 десятих. Отже, разом 16,4. І це правильна відповідь. О, тут потрібно розв'язати рівняння. Так, бачимо таке рівняння. Ну, передусім треба звести подібні доданки. Так, оці два доданки є подібні. Значить, якщо тут виконати віднімання, то вийде 3,8х, так, і 3,8х буде дорівнювати 24,7. Так, ну і щоб знайти х, треба 24,7 поділити на 3,8. Але це ділення можна замінити діленням 247 на 38. Ну що ж, так і зробимо. Так? Звісно, ви можете ділити це в стовпчик. Я зараз спробую це зробити усно. Так, 247 ділимо на 38. Ну, беремо по 6, так, 6 на 8 – 48, 6 на 30 – 180, 180 плюс 48 – це 228, і треба від 247 відняти 228. Так, це буде 19. Значить, в частку у нас потрапило 6, одразу ставимо кому, бо там ціла частина закінчилась, і треба 19, до нього дописуємо 0, 190 поділити на 38. Ну, тут легко видно, що це буде 5. Отже, відповідь 6,5. Тобто рівняння розв'язали.
Добре. Тут треба виконати ділення і округлити частку до сотих. Ну, тут треба бути уважним. Значить, ну, по-перше, якщо вимагають округлити до сотих, так, то оця відповідь одразу неправильна, одразу хибна, оскільки там не прописані соті, навіть якщо би там 0, то його треба було прописати, щоб показати, що округлення саме до сотих. Ну що ж, ділимо. 6,3 поділити на 5,6 – це все одно, що 63 поділити на 56. Пробуйте це ділити кутиком, стовпчиком, я спробую усно. 63 поділити на 56. Ну, беремо по 1. Так, значить, в частку 1 і зразу ставимо кому після одиниці. Значить, від 63 відняти 56, це буде 77, так? Далі дописуємо 0 і продовжуємо ділити. Треба буде 70 поділити на 56. Ну, тут беремо по 1. Так, тобто вже в частці у нас 1,1. Ну, тобто це вже одразу відпадає, так, тому що 70 на 56 беремо по 1. Значить, 70 мінус 56 буде 14. Отже, далі треба 140 ділити на 56. Значить, тут беремо по 2, так? Значить, 2 на 56 це буде 112, 140 мінус 112 буде 28. Так? І у нас вже, так би мовити, вималювалася ситуація, так, коли в частці у нас 1,12. Але не поспішаємо з висновками, так? Тому що пам'ятаємо правило округлення, нам треба дивитися, якщо ми округлюємо до сотих, нам треба дивитися на ту цифру, яка в тисячних. Так? Що там вийде? Чи вийде там число більше рівне 5, чи вийде менше 5. Значить, що у нас там залишилося? Значить, коли ми 140, так, поділили на 56, значить, 112 вийшло 28 остачі, значить 280. О, 280 поділити на 56 – це по 5. І виходить так, що якщо точно поділити ці два числа, то вийде 1,125 тисячних. Відповідно, якщо в тисячних у нас 5, то округлити ми маємо до більшого. І буде саме 1,13. Це правильна відповідь.
Так, і бачимо так, що тут є, значить, є коник гравця 2, який трошки виривається вперед. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких у 4 рази більше за інше, дорівнює 6. Знайди менше із цих двох чисел. Так, значить, ну, у нас є два числа, причому одне у 4 рази більше за інше. <clears throat> Тому ми можемо те інше число позначити як х, так, а більше буде 4х. І застосуємо правило знаходження середньоарифметичного. Так, щоб нам знайти середнє арифметичне, нам треба суму чисел поділити на кількість, і це буде середнє арифметичне. Значить, сума чисел у нас буде 4х плюс х, тобто це 5х. 5х ми маємо поділити на 2, тому що чисел 2. І це у нас буде дорівнювати 6. Отже, у нас вийде таке рівняння, що 5х поділити на 2 буде 6. Ну, щоб позбутися того поділити на 2, так, ми домножимо ліву праву частину на 2, і вийде, що 5х дорівнює 12. Звідси х дорівнює 12 п'ятих або 2,4. Тобто одне із чисел, да, це 2,4. Причому це буде менше із тих двох, так, бо саме ми його позначили як х. І, власне, це те, що треба було знайти. Отже, 2,4 – це правильна відповідь в цій задачі, яку можна розв'язати за допомогою рівняння. Далі, від деякого числа відняли його 1 п'яту і отримали 16,4. Знайди це число. Ну, коли тут пишуть його 1 п'яту, да, це мається на увазі не просто число 1 п'яту, а 1 п'яту від усього числа. Тобто було якесь число, так, поділили його, так би мовити, на 5 частин, і на 5 рівних частин, і одну із тих частин забрали. Так, лишилося 4 п'ятих. І от, власне, це 4 п'ятих стало дорівнювати 16,4. Ну, я знову ж таки пропоную це деяке число позначити як х, <clears throat> як невідоме. І у нас вийде так, що 4 п'ятих х дорівнює 16,4. Таким чином, щоб нам дізнатися х, нам треба 16,4 помножити на 5 і результат поділити на 4. Ну, 16,4 помножити на 5, це буде 82. До речі, зверніть увагу, що число 82 вже зустрічалося в цих завданнях. Так? Тобто, можливо, це так було задумано.
І 82 ділимо на 4. Ну, 80 поділити на 4 буде 20, і 2 поділити на 4 буде половина, буде 5 десятих. Отже, підходить 20,5. Так, знову на середнє арифметичне. Так, середнє арифметичне двох чисел дорівнює 5,2, а середнє арифметичне трьох інших 4,7. Знайди середнє арифметичне цих п'яти чисел. Ну, тут ми знову ж таки користуємося формулою, що середнє арифметичне – це дорівнює сума чисел, поділена на кількість. Але з цією формулою легко можна виразити суму чисел, якщо є середнє арифметичне. Тобто, <clears throat> якщо середнє арифметичне 5,2, а чисел всього 2, то сума таких чисел буде дорівнювати 5,2 помножити на 2, тобто 10,4. Аналогічно ми 4,7 множимо на 3 і отримуємо <clears throat> 14,1. Так? Тобто ми знаємо суму двох чисел, знаємо суму трьох інших чисел, і ми тепер можемо знайти суму всіх п'яти чисел. Так? Додамо 14,1 і 10,4, отримуємо 24,5. Це сума всіх п'яти чисел. І щоб нам знайти середнє арифметичне цих п'яти чисел, нам треба знайдену суму поділити на 5. Тобто 24,5 поділити на 5. Ну, я міркую так, що якщо би 25 поділити на 5, це було би 5, а у нас на половинку менше, ніж 25. Так? Тобто нам треба цю половинку поділити на 5, буде 1 десята. Тобто це має бути якесь число на 1 десяту менше, ніж 5. І підходить 4,9. Правильно. Так, і нам показують ось такий фінішний прапорець. Бачимо так, що гравець 2 прийшов до фінішу першим і переміг, так би мовити, комп'ютерну програму, так, яка, ну, змагалася, так, або принаймні робила вигляд, що змагається. Ну, можливо, в даному випадку ця програма була створена так, щоб просто вгадувати правильну відповідь, так, а не розв'язувати математичні задачі за правилами. Але так чи інакше, ми на всі питання дали правильні відповіді, і таким чином Я сподіваюся, що ви просунулися у розумінні виконання усіх арифметичних дій, які можуть бути з натуральними числами, а також з раціональними числами, які в цій самостійній були подані як десяткові дроби, а іноді і звичайні дроби. Ну і якщо у вас є все ще певні труднощі з математикою, то пишіть, будь ласка, про це у коментарях. Якщо ж вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо є дехто, хто, можливо, потребує допомоги так, з математики, і ви про це знаєте, можете поширити це відео, надіслати вашим знайомим. І якщо хочете і надалі отримувати у своїх переглядах, так, отримувати подібні відео з розв'язанням задач, то підпишіться, будь ласка, на цей канал. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.